І от тепер будемо говорити і про Олега Сенцова, і про вирок, і про перспективи цієї судової справи в подальшому. Ну і також, звичайно, поговоримо про політичні реалії вчорашню зустріч у нормандському форматі президента України з канцлером Німеччини, президентом Німеччини і президентом Франції. Щоправда, з президентом Німеччини він зустрічався перед розмовою в нормандському форматі, але є вже деякі заяви після цієї зустрічі, їх варто обговорити. У нас в гостях сьогодні Volodymyr Ogryzko, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого - дві тисячі дев'ятого років. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Говорячи про справу Сенцова, я для себе згадував такі гучні процеси, які були в радянські часи над дисидентами. Саджали багатьох людей і яскравих творчих особистостей, як, скажімо, Параджанова, і Стуса, які мали вплив на світову громадську громадськість, їхні твори видавали за кордоном, вони фактично були осудом самій цій системі, своєю діяльністю, своєю творчістю. Багато інших людей було. А сьогодні, от якщо так сказати, Олег Сенцов, він не був відомий широкому загалу до цього судового процесу. Він, напевно, не впливав на уми мас в Україні та в Росії. Чому так жорстоко з ним повелися? В чому тут причина?
Ви знаєте, пане Василю, мені здається, що отут правильно ви давали в телесюжеті оцінки наших громадян, які називали це і дикунством, і, і Африкою, і чим завгодно. Але, ви знаєте, я би сказав, що це насправді традиція, бо в Росії історично не було справедливої судової системи. В Росії все завжди вирішував цар, чи як би там його називали, генсек, президент, чи, чи, чи якось по-іншому. Тому годі сподіватися, що в справі сьогоднішній можна було очікувати якогось справедливого вироку. Його не могло бути за визначенням. Просто цих двох патріотів призначили винними. І сьогодні будуть робити все для того, щоб по російських каналах розганяти дезінформацію про правий сектор, про фашистів в Україні, про те, що тут панує хунта і так далі. Це робиться виключно для внутрішнього користування в Росії, для того, щоб нагнітати оцей шквал антиукраїнства, українофобії, антизахідної істерії, тому що саме у такий спосіб можна бодай ще якось протягнути існування такого режиму. Тобто тут немає нічого нового, це та традиція, яка є в Росії століттями. Отже, ми повинні розуміти, що іншого варіанту не можна було і очікувати. Єдине, що на цьому, безумовно, не можна ставити крапку, і треба справді організувати всі можливі акції і протесту, і е, юридичного впливу на ситуацію, е, переходу цього всього на міжнародний рівень для того, щоб е, продемонструвати світу, що е, Російська Федерація знову повертається в морок тиранії. Це е, сумний висновок, але він є, на жаль, об'єктивним.
Пане Володимире, я от собі зараз подумав, а чи не може так статися? В принципі, і Сенцов, і Кольченко не складають якоїсь загрози, і, в принципі, для російського суспільства вони не є ворогами такими, якими можна було б зробити, скажімо, Надію Савченко, нібито вона вбивала там журналістів російських, ще можна з неї зробити якогось монстра е, з автоматом. І з них не можна зробити монстрів. Планували організовувати терористичні акти, організації, це все, знаєте, вилами по воді написано. І чи не може так статися, що через деякий час посидять хлопці, посидять, і потім Путін їх помилує, наприклад? Чи це неможливо в цій Росії?
Думаю, що ні, пане Василю. Чому? Тому що тут, мені здається, і в випадку з Надією, і в випадку з цими героями йдеться про одне і те ж саме, просто різні погляди на проблему. В одному випадку з Надією Савченко з нею хочуть зробити терористку, тобто яка вбивцю, яка особисто вбивала невинних російських журналістів. А в цьому випадку хочуть засудити ідеологію, як вони кажуть, фашизму, який сьогодні буйним цвітом, за їхніми висловлюваннями, розквіт, розквітнув в Україні. Отже, це, власне, речі одного порядку. Просто в одному випадку йдеться про фізичні, так би мовити, псевдодії, а в іншому ідеологічні. Тому, я думаю, це якраз от той сценарій, який дуже чітко продуманий і сьогодні запускається для внутрішнього російського користування. В Україні фашизм, з цим треба боротися, вони вбивають і вони пропагують. Ось, власне, ці дві речі, які сьогодні в Москві хочуть подати для російського, вибачте, оболваненого споживача як новину номер один.
Вони насправді не здалися. І я думаю, що і з іншого боку росіяни, звичайно, їм подадуть це з певним гарніром, всі ці новини із зали суду, але росіяни все одно зможуть побачити, як вони вели себе, якими були їхні останні слова перед вироком, і що вони співали гімн, що це не маніяки, не вбивці, не терористи, це нормальні люди, які побажали росіянам звільнитися від страху. Я до чого веду, що для Путіна, напевне, найгірше в цій історії, а для нас краще, хоча ці хлопці, звичайно, і е, Надія, вони мученики по-своєму, так? Але вони не зламалися. І, напевне, це як судовий процес над всією Україною. Вони уособили сьогодні український характер. І вони, російські ці е, суди і Путін не змогли зламати український характер. Це, напевне, має бути позитивом. І в цьому, напевне, найголовніша їхня роль.
Так, це правда, але я переконаний, що сьогодні на російському телебаченні от саме цього емоційно найтакого головнішого моменту, коли наші герої, а їх по-іншому не можна називати, які не зламалися, які не зламаються, заспівали гімн України. Я думаю, що на російському телебаченні Дадуть коротеньку інформацію про те, що вони засуджені за, за тероризм, за всі ці інші вигадки, які там так звана російська Феміда придумала. Все інше буде просто-напросто вирізано з ефіру. Сьогодні Росія сама себе заганяє в глухий інформаційний кут. Вона сьогодні не хоче чути бодай якоїсь правди про те, що відбувається навколо неї і, власне, в самій Росії. Тому я думаю, що таких речей росіяни просто-напросто не побачать, їм не дозволять цього зробити. А те, що наші хлопці продемонстрували, що вони герої, то це справді так. І я думаю, це буде справді вироком для російської Феміди вже в недалекому майбутньому, як і для всього режиму. Абсолютно правильно сьогодні було сказано на найвищому рівні, що прийде час і вони самі будуть на лаві підсудних.
Я лише додам, що завжди Росія засуджувала українських героїв. двадцять п'ять років в тюрмі просидів гетьман Запорозької Січі Калнишевський, Полуботок в тюрмі помер, Василь Стус, Лук'яненко, Чорновіл, більше двадцяти років сидів Левко Григорович, але вистояв, вистояв, вийшов на свободу, хоча йому взагалі спочатку дали смертний вирок. І Остап Вишня, багато українських літераторів, творчих людей, юристів сиділи там, завжди намагалися вбити український дух. На щастя, український дух завжди перемагав. Добре, на цьому поставимо крапку. Сподіваємося, звичайно, що Олег не буде двадцять років разом з Олександром мучитися в російських тюрмах, катівнях. І ще в нас є буквально три хвилини часу. Я дам вам можливість висловитися. Лише коротко скажу. Сьогодні була озвучена інформація про те, що Порошенко може зустрітися із Путіним в Нью-Йорку на асамблеї ООН. Це перше, що ця зустріч може принести, і друге, щоб ви теж пояснили. От в адміністрації президента заявили сьогодні, що вже восени Є С може посилити, продовжити санкції проти Російської Федерації, якщо на Сході ситуація не зміниться. Давайте почнемо. Порошенко-Путін в ООН. Що там може бути?
Ви знаєте, я думаю, що тоді так кажуть пунктирно, вчорашня зустріч – це дуже важливий крок для початку нового процесу. На Заході повинні нарешті зрозуміти, і є ознаки, що це розуміння приходить, що переговори з Путіним можуть йти по лінії розмежування. Цивілізований світ і Росія як представник нецивілізованого світу. Отже, в рамках цього будуть мінятися формати. І це, безумовно, вони будуть посилюватися, і завданням нашої дипломатії, мені здається, є саме сформувати оцей демократичний фронт боротьби з тероризмом, який сьогодні уособлює Російська Федерація. Я не думаю, що в Нью-Йорку відбудеться прорив, якщо взагалі відбудеться така зустріч в форматі нормандському чи якомусь іншому. Просто питання в іншому. Сьогодні треба Шукати не нові угоди, мені здається, а нові способи впливу на Російську Федерацію як агресора. Можна підписати безліч угод, але, на превеликий жаль, ми знаємо, що для Росії вони нічого не варті. Отже, мета має бути не в угодах, а в засобах тиску на Росію. І мені здається, що це має бути ключовою темою на всіх переговорах нашого керівництва з західними партнерами. А потім треба, власне, виходити однією, так би мовити, командою на переговори. З одного боку демократія і цивілізований світ, а з іншого боку Російська Федерація і її посіпаки. От тоді ми зможемо пришвидшити процес реалізації того, про що домовилися в Мінську. Все інше буде імітацією бурхливої діяльності. Нам вона не потрібна.
І от буква... буквально ще відповідь так чи ні, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, Путін образився на те, що його не запросили в Берлін?
Я думаю, що він почав розуміти, що наступає початок кінця. І якщо він зараз не почне міняти позицію, цей кінець буде наближатися дуже швидко.
Дякую вам дуже за розмову. Володимир Огризко, міністр закордонних справ України з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий роки, був гостем нашої студії.
Дякую вам.
А от керівник російського Центробанку сьогодні заявив, що російська економіка, в принципі, вже на дні. І політично, і економічно дно дедалі ближче. Сподіваємося, що не буде там ще глибшого дня, і Росія, можливо, почне підніматися нагору. Дякую ще раз вам за розмову.